Вітаю, друзі! Сьогодні 1 жовтня, і це 22-га річниця діяльності домової служби. Сьогоднішній мій виступ – це мої думки, які мені значно простіше було сформувати письмово, ніж говорити від себе просто так. Тому сьогодні буде, ну, трошки багато тексту. Я буду частково підглядати в комп'ютер, я буду озвучувати те, що я думаю, але вже вибачайте, що не буду дивитися поглядом безпосередньо на вас. Завершився ще один дуже складний рік нашої діяльності. В Україні йде третій рік війни, яку кожен з нас максимально близько відчув до себе. Наша робота в цей рік супроводжувалася звістками від родичів, які воюють, були поранені, загинули чи зникли безвісти. Вона супроводжувалася безліччю повітряних тривог. У нас стали постійними волонтерські збори на автомобілі, дрони, реби. Ну, кожен з вас щонайменше раз в рік десь оминав мобільні чи звичайні пости. Тобто ми намагалися здійснювати свою діяльність так, щоб не перейти на ось ту сторону іншу, не бути в армії. Для нас стало звичними життя такими, знаєте, короткими проміжками. Тобто ніхто надалеко не планував, ніхто не знав, що буде. Ми жили якимись там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть, оце на тиждень, оце на 2 тижні, не більше. Ми в цей час стали більше приділяти уваги родині, близьким, стали розуміти цінність простих людських відносин. Ми в цей рік стали щиріше допомагати і, можливо, знаєте, багато чоловіків стали більше пити алкоголю, просто щоб десь приглушити стрес. Єдиним надійним порятунком від цього вороху думок і оцінок насправді є робота. Цього року багатьом із вас вдалося оцінити справжню цінність замовлень. Якщо раніше ми десь бачили, що це, ну, пішов, заробив, там щось зробив, то в цьому році стало зрозуміло, що сутність нашої роботи, первинна цінність в тому, що ми допомагаємо людям, в тому, що ми є цінними для кожної людини. І ви знаєте, кожного разу, коли допомагаєш, коли ти бачиш, що ти виручаєш людину, ти відчуваєш, що це саме те, що є основним в домовій службі. Ви приносите цінність і ви робите наше життя комфортнішим. Тому дякую вам за те, що, незважаючи на страх, ви їдете до людей і робите свою роботу. Дякую вам за те, що кожного дня ви спокійно виїжджаєте, кожного дня ви орієнтуєтесь в ситуації, але ви разом з тим їдете і просто допомагаєте. Насправді, знаєте, війна – це не наш час. Не наш час, я маю на увазі не час домової служби, хоча я навіть не знаю, чий час війна. Можливо, тих людей, які прийшли воїнами. Бо за родом діяльності ми будівельники, і наша велика цінність якраз у створенні чогось нового.
Але, знаєте, війна, вона загострює наші реакції, наші способи дій. Війна, вона дає можливість відчути цінність партнерства і оцінити, що ти саме цінного робиш для іншого. Військовий час насправді це про стійкість. Це про вміння бути разом, цінити вклад кожного у спільну справу. Як би то не було, але ми пройшли оцей рік домової служби, який вимірюється від 1 жовтня до 30 вересня. На 1 жовтня в домовій службі зараз зареєстровано 344 майстра, із яких у Львові 102, в Рівному 95, в Тернополі 83, в Луцьку 64. І в сезон 23-24 року в систему домової служби прийшли такі майстри, я зараз перерахую. В Рівному повернувся Сергій Леонідович Дубровський, прийшов Олексій Петрович Левицький, Максим Олегович Кондратюк, Олег Павлович Пасько, Валерій Вікторович Кольніченко, Рашид Ідрисович Рашитов, Олександр Іванович Шевцов, Олександр Валентинович Примак, Дмитро Валерійович Назарець, Сергій Миколайович Величко, Богдан Богданович Федас, повернувся Антон Сергійович Савкун, прийшов Даниїл Іванович Мельник з бригадою великою, Ілля Леонідович Бублей, Сергій Миколайович Радчук, Марина Константинівна Гаврисюк, повернувся Ігор Михайлович Нечипорук, Анатолій Юрійович Куровський, знову ж таки повернувся до нас Андрій Ростиславович Чубко, прийшов Антон Григорович Плетьонка, повернувся знову ж Борис Васильович Шпак, Олексій Дмитрович Сторожук, прийшов Павло Віталійович Стратюк. У Львові нас стало ще більше майстрів насправді. Прийшли до нас Віктор Іванович Іваськевич, Володимир Володимирович Грицай, Сергій Володимирович Тимошенко, Юрій Осипович Драб, Денис Володимирович Біда, Богдан Андрійович Васюта, Олександр Антонович Акеншин, Володимир Ігорович Грицай, Назар Федорович Загоруйко, Володимир Степанович Шаманський, Андрій Юрійович Крючков, Мирон Миколайович Козак, Андріан Романович Шалай, Дмитро Володимирович Купчак, Олександр Андрійович Городечний, Володимир Григорович Яремко, Сергій Павлович Бурмакін, Володимир Ігорович Королевич, Олександр Олександрович Пономаренко, Андрій Миколайович Коминар, Андрій Омельянович Мазурок, Валерій Іванович Лавриненко, Микола Лобчук, Василь Ростиславович Потапчук, Роман Володимирович Місько, Василь Петрович Лозинський, Олег Степан Степанович Бучак, Юрій Юрійович Сидор, Іван Григорович Стадницький, Максим Геннадійович Підгорний, Андрій Романович Колодій, Петро Борисович Черняк, Степан Миколайович Струк, Алішер Акрамович Ісхаков, Денис Петровський, Василь Ярославович Білецький. В Луцьку з нами стали працювати Олександр Леонідович Мосійчук, Василь Васильович Палко, Максим Олексійович Островерх, Михайло Іванович Сидорук, Роман Петрович Михайлюк, <clears throat> Анатолій Валентинович Гладишевський, Андрій Валерійович Шевчик, Микола Григорович Шум, Андрій Миколайович Левченко, Андрій Геннадійович Калінін, Володимир Петрович Левчук, Вадим Сергійович Миранчук, Микола Ігорович Курбай, Анастасія Сергіївна Бабицька. В Тернополі до нас приєднались Андрій Анатолійович Бойко, Ігор Павлович Філюк, Віталій Петрович Гадюк, Артем Михайлович Варшавський, Василь Петрович Була, Сергій Іванович Сазанський, Олег Іванович Яросевич, Богдан Степанович Мельник, Володимир Ігорович Правак, Тарас Олексійович Джуджук, Богдан Васильович Стець, Андрій Петрович Тіцький повернувся до нас, Сергій Пилипович Тарасов, Олександр Миколайович Свистунов, Олег Богданович Цібайло, Роман Ярославович Бурин, Юрій Петрович Єфімов, Олександр Романович Дідинець, Роман Михайлович Денека, Володимир Йосипович Сторожук, Денис Євгенійович Бородінов, Микола Васильович Орловський, Владислав Олександрович Кравець, Владислав Валерійович Гапша, Юрій Сергійович Слободянюк, Максим Олександрович Супрун, Юлія Юрівна Дікун, Володимир Зінарович Бакієв, Петро Ількович Колісник. Ви знаєте, назвав всіх і подумав, у нас раніше була така традиція всім разом на День домової служби збиратися в якомусь одному великому ресторані. Останній раз нас це вдавалося в 2022 році. І я дуже сподіваюся, що в наступному році нам вдасться в великому ресторані всім разом зібратися, познайомитися між собою. І, ну, я значно раніше познайомлюся з усіма вами і відчути оцей дух основної домової служби. Разом з тим, оце я назвав зараз достатньо багато майстрів, які до нас приєдналися, але в дзвінковому центрі в цьому році стали працювати такі менеджери нові. В Рівному Вікторія Миколаївна Рудика, Ірина Ігорівна Микитюк, Юлія Юрівна Ревюк. Ви чули цих симпатичних, гарних і голосистих дівчат. У Львові стала працювати Каріна Юрівна Грицун, в Луцьку Марія Валеріївна Онищук. Крім того, в Тернопільській і Львівській філії стали працювати корпоративні менеджери Ірина Орестівна Гречин, Мар'яна Тарасівна Сокіл. На посаді SMM-менеджера стала працювати Анна Юріївна Драчук. Тобто команда наша, незважаючи на що, збільшується. Нас стало більше, ми стали виконувати більше роботи.
І ми стали працювати ефективніше. Тому мої вітання всім, хто є в цій системі домової служби. Ви зробили хороший і правильний вибір. Ви знаєте, за 8 місяців 2024 року всі структури домової служби, як би то не було, виконали майже 55 тисяч замовлень. Уявляєте? 55 тисяч. Із них в Рівному виконано 18 тисяч, тобто плюс 1600 до минулого року. У Львові 17 тисяч 500, плюс 900 до минулого року. В Тернополі 10 тисяч 400, плюс 1000 до минулого року. Луцьку 8 тисяч 900, плюс 250 до минулого року. І в цьому є велика заслуга всіх, хто спільно трудиться в системі домової служби. Як і кожного року ми відзначимо індивідуально в кожному місті всіх майстрів, чий вклад у спільний результат є найвагомішим. І мені дуже приємно, що серед переліку тих майстрів, які найкраще зарекомендували себе в домовій службі, є давно знайомі люди, які в нас уже давно, які в собі несуть оцей бренд домової служби. Тому, відповідно, я зараз просто назву всіх, кого вважаємо за потрібне, хто в рейтингу, то найкраще відзначився. В Рівному, знову ж таки, сантехніки Сергій Михайлович Ковальчук, нові, зовсім новий, Сергій Миколайович Власенко, Максим Борисович Щурик, Олександр Володимирович Балахно. Ці хлопці змогли подвинути таких аксакалів, які тут раніше були, і їх не можна було просто підвинути з цього списку. В столярах, традиційно, Сергій Олександрович Карчевський, Святослав Вікторович Рева, В'ячеслав Юрійович Мідіяров. Дякуємо, хлопці. Тут команда не змінюється. В електриках Сергій Федорович і Микола Федорович Боровці, Олександр Миколайович Прус. Тут теж команда стабільна. Сервісні майстри Олександр Леонідович Дацюк, Володимир Юрійович Джуга, Ігор Анатолійович Волошин. Прекрасна команда людей, які теж уже давно і їх <laughs> навряд чи можна якось з цього місця подвинути. В ремонтниках мені приємно виділити майстра, який от просто там вірвався практично. Не в цьому році, він вже трошки довше працює, але от зарекомендував себе як один з найкращих, це Валентин Федорович Супрунюк. За ним іде Андрій Віталійович Гарбарук і зовсім новий майстер, якого просто клієнти люблять і не відпускають від себе, це Павло Віталійович Стратюк. Серед вантажників прекрасно вантажники, водії і виконавці господарських робіт, тобто прекрасно у нас зарекомендувала себе бригада Дмитра Руслановича Мудрика. За ними наші давні вже майстри бригада Віктора Олександровича Музичука, ну і водій Сергій Володимирович Васюк.
Серед людей, які надають послуги з прибирання, клінери наші, це, звісно, що бригада Людмили Богданівни Максимюк. Ну і заохочувальний приз від нашого кол-центру, від диспетчерів за результатами голосування отримує Олександр Васильович Костюк. Дуже приємно. Тепер львівська команда. Ну, львівській команді, як завжди, теж, ну, дуже мало змін, але вагомо знову ж таки підкреслю, що на першому місці серед сантехніків це Павло Вікторович Горічев з бригадою. Далі Богдан Богданович Дмуховський, Віктор, ну, недавно, от вперше в наших, напевно, відзначаємо Віктор Іванович Іваськевич і Богдан Андрійович Васюта. Надзвичайно приємно. Відверто скажу, що зарекомендував себе в нашій системі серед столярів львівської команди Іване Аратюнович Ліашвілі. Іване, щиро вітаю. Тобто від моменту самого початку роботи і життя у Львові до того, що, ну, ви стали найкращим майстром. Назарій Ярославович Берко, ну і Тарас Степанович Шарко, який завжди на повному позитиві і завжди може сказати добре слово будь-кому клієнтам, майстрам і всім іншим. Серед електриків в лідерських позиціях Ігор Семенович Рівкін, Михайло Михайлович Березюк, Дмитро Ярославович Михалина. Серед сервісних майстрів величезна конкуренція. І в цій конкуренції цього разу Андрій Сергійович Булахов. Попереду за ним Юрій Вікторович Калінін. Це просто два хлопці, які один за одним дивляться і, ну, і не дають один одному випередити. Ну і далі Максим Олександрович Погорілий. Вантажники, водії, виконавці господарських робіт львівської команди — це два потужних бригадира Ігор Володимирович Заліщук і Олег Богданович Герасим. Серед майстрів, які займаються прибиранням, це, звісно, що Уляна Олегівна Стернюк і її команда. Ну і приз від диспетчерів у львівській команді отримує Максим Геннадійович Підгорний. Луцьк. Значить, найкращі це серед сантехніків Анатолій Іванович Кренець, Борис Тихонович Защук, як завжди, ну і Тарас Андрійович Ковальчук. Серед столярів Роман Павлович Бугайов, Володимир Володимирович Власюк і Павло Миколайович Бугайов. Ну, тут команда чітка. Сервісанти-побутовики це Юрій Степанович Косарук, Юрій Миколайович Різик і Ярослав Миколайович Губарик. Теж хороша надійна команда. Електрики Вадим Володимирович Назарук, Володимир Ігнатович Марич, Олександр Степанович Бень. Вантажники, водії, виконавці господарських робіт Андрій Миколайович Мазурок, Дмитро Сергійович Андріюк, Володимир Аркадійович Гапон. Ремонтники Павло Анатолійович Войчук, Андрій Миколайович Левченко і Андрій Геннадійович Калінін. Серед людей, які займаються прибиранням, це, звісно, що Анастасія Сергіївна Бабицька і Тетяна Олександрівна Харкова. Ну і приз від диспетчерів Приз симпатії від диспетчерів Юрій Степанович Косарук. Тернопільська команда. Сантехніки, зварювальники. Володимир Іванович Гловак на першому місці, і, ну, це майстер, якого завжди багато <laughs> всюди. І це дуже приємно. Я з приємністю побачив, що Володя в лідерах. Далі Михайло Анатолійович Гончар і Владислав Миколайович Трифонов. Ну, тут мені аж дивно просто, що цих хлопців Володя зміг обійти. Столяри традиційно Володимир Іванович Дудка, Микола Петрович Осадчук і Андрій Володимирович Луцик. Електрики – це Володимир Іванович Саган з зятем Олегом Ігоровичем Крутиголовою. Далі Сергій Іванович Сазанський, Роман Мар'янович Бонзюх. Далі сервісні майстри Павло Орестович Присяжнюк, Андрій Петрович Процанін, Роман Михайлович Дейнека. Ремонтники Василь Андрійович Бернатович, Володимир Петрович Баранець, Микола Васильович Орловський. Водії, виконавці господарських робіт Роман Євгенович Татій. Серед людей, які займаються прибиранням, це бригади Зоряни Петрівни Коваленко і Алла Петрівна Мартинова. Ну і приз від диспетчерів отримує в даному, ну, в Тернополі отримує Володимир Іванович Саган. Дуже приємно. В дзвінковому центрі нашому найкраще за рейтингом, найкращий результат отримали в Рівному Руслана Іванівна Журавель, львівська команда Катерина Володимирівна Садовець, луцька команда Ірина Іванівна Прончук, тернопільська команда Ірина Юрівна Суботна. Але за результатами голосування майстрів наймилішими до них виявилися в Рівному Руслана Іванівна Журавель, у Львові Ольга Олексіївна Милосна, в Луцьку Ірина Іванівна Прончук і в Тернополі Наталія Павлівна Гадицька. Я вітаю вас, вітаю в тому, що по відношенню до майстрів вони виявили, ну, найкращу симпатію до вас. Тепер далі. Найбільший ріст структури, от вся структура виросла в нас за цей рік на 7%. Найбільше виріс Тернопіль на 10,2%. Рівне на 9,89%, Львів на 5,15%, Луцьк на 2,72%. Тобто, незважаючи на все це, ми поступово-поступово росли. Це я сказав по рейтингу кількості замовлень. І тому я хотів би оголосити подяку адміністративному апарату, без якого цього всього не було б. Тому за дуже непросте управління кораблем домової служби, виведення його в ріст, стимулювання роботи, ну, хотів би відзначити, звісно, свою дружину і в цьому році директора всієї домової служби Рачук Людмилу Петрівну.
За постійну роботу <laughs> за трьох, можна сказати, і все привнесено в домову службу, тобто все, що сюди попадало, це я хотів би відзначити директора з маркетингу Омельчук Антоніну Сергіївну. І за бійцівський характер, відстоювання цінностей, навчання, підстраховування керівників майстрів, справедливу оцінку всіх дій, майстрів, клієнтів, хотів би відзначити контролера нашого, тобто Юлію Володимирівну Лопанчук. Ну, кожного з цих людей ви знаєте, чули, бачили. І ще за утримання гармонії в диспетчерському колективі, за повагу до кожного працівника, за захист цінностей системи домової служби, керівника дзвінкового центру Сапотніцької Світлану Антонівну. І за фінансовий потік, за позитивізм, за допомогу кожному я хотів би відзначити бухгалтерів наших обох, Наталію Василівну Ничук і Марію Русланівну Галатюк. За найбільший ріст регіональної майстрової системи я з приємністю хотів би відзначити просто Наталію Вячеславівну Комар. Тобто Наталя сказала, що я хочу, щоб в системі домової служби було не менше, ніж 1500 замовлень за місяць. Зробимо. А далі вона каже, ага, ну 1500 досягли, тепер 2000 хочу. І все, і не більше, і не менше. Ще одне, за позитив і утримання корпоративної мережі клієнтів хотів би відзначити Олега Ярославовича Мінчука. Тобто це у нас теж оця корпоративна мережа, вона поступово завдяки Олегу росте. Кожному з нас хотілося б, щоб найшвидше, якнайшвидше закінчилась війна. Але ніхто із нас не може навіть давати приблизних прогнозів про те, коли нам вдасться перейти від захисту до будівництва. Тому що щодня ми просто робимо те, що маємо робити. І я зі своєї сторони озвучу деякі, ну, дуже обережні плани на наступний рік. Тобто після завершення всіх додатків поступово розробляється система навчання домової служби. Вона охопить дуже багато всього, вона охопить навчанням, поступовим розумінням. Ну і це достатньо складна система. І знаєте, як у випадку з додатками, які розроблялися на кілька років, я думаю, що це буде трошки швидше, але, ну, не раніше весни. Плюс до того, я дуже сподіваюся, що розвиток регіональних філій буде давати певні результати. Я говорив і завжди говорю, що найбільший потенціал ми маємо у Львові. Львів може спокійно помножитися ще на 3. Тернопіль з бажанням Наталі перейти від 1500 до 2000 замовлень, це буде так от, ну, дуже швидко доволі, я так розумію. Ну, та сама ситуація у Львові, перепрошую, в Рівному, який є там старим, давнім містом, але тим не менше тут воно поступово росте. Луцьк так само поступово, поступово, поступово росте. Ну і нам важливо, щоб корпоративний сегмент, який мав би розвиватися, він мав би забезпечити все більше замовлень.
Ми, ну, час від часу до нас прилітає щось про те, що а давайте відкриємо домову службу там в Чернівцях, давайте відкриємо в Івано-Франківську, давайте відкриємо в Києві. Ну, я казав і кажу, що ми під час війни не плануємо регіонального росту. Але ми готуємо все для того, щоб після завершення війни ми поступово, навіть не поступово, досить швидко йшли по регіонах. Тому як воно буде, будемо бачити. На завершення вітаю всіх з 22-ю річницею домової служби. Бажаю з кожному з вас зберегти себе. Бажаю утримувати біля себе найцінніше – свою родину і свій дім. Бажаю допомагати нашим захисникам, заробляти для себе і для них, розвиваючись, додаючи нові напрямки життєвої реалізації. Я впевнений, що все у вас і в нас, і в кожного з нас, що все у нас вийде. З святом вас, з Днем Домової служби!